Багатоповерхівки внаслідок атаки дронами. На місці перебуває наша журналістка Анна Тирса. Вона розповість більше подробиць. Отже, Аню, я тебе вітаю. Будь ласка, розповідай, де ти зараз перебуваєш і що відбувається.
Вітаю, Кароліна, вітаю і усіх глядачів також. От дійсно наразі я перебуваю у Бориспільському районі, що на Київщині. Ну і, на жаль, ніч тут була неспокійною, як, зокрема, у кількох регіонах України, адже ворог вкотре атакував Україну шахедами. Зокрема, під атаку опинилася столиця та області. На жаль, маємо наслідки на Київщині. І от наживо зараз можете побачити, що постраждало тут два багатоквартирні будинки. Загалом пошкоджені 85 квартир та 20 автомобілів. У людей тут вибиті вікна, пошкоджено скло, пошкоджені автомобілі. Крім того, пошкоджений дитячий садочок, пошкоджені вікна у школі. Так само пошкоджений трохи приватний будинок. І зараз можете бачити, як люди тут потроху оговтуються від такої безсонної дронової ночі. Тут розгорнули штаб допомоги місцевим, куди місцеві можуть звернутися за необхідною допомогою. Тут є водичка, яку можна взяти, працюють психологи, працюють волонтери. Скажу, що, на щастя, постраждалих тут немає, проте от зараз тут триває така робота із ліквідації наслідків цієї дронової атаки. Вікна заклеюють такими міцними плівками або ж дошками. Працюють на місці і комунальники, тому що наразі тут ще триває робота з благоустрою. Ну і також зазначу, що загалом, як я вже казала, що пошкоджено скління 85 квартир у двох багатоповерхових будинках, 20 автомобілів, 2 мікроавтобуси, магазини, приватний будинок і пошкоджені вікна у школі та у дитячому садочку, загалом у Бориспільському районі. Люди потроху оговтуються, ну а ми будемо стежити за ситуацією, оперативно повідомлятимемо вам, що ж наразі відбувається тут. Ну а на цю хвилину у мене поки вся інформація. Зазначу також, що тут продовжують працювати пожежно-рятувальна служба і що тут ще й розгорнули відповідний штаб для того, аби надавати місцевим допомогу. В першу чергу це є психологічна допомога, і також працюють комунальники, власне, які фіксують усі ці пошкодження. На місці працює і досі поліція, які теж фіксують наслідки падіння уламків ворожого БПЛА. Ну, тож продовжимо слідкувати, обов'язково буду розповідати детальніше і вмикатися ще й далі з подробицями. Ну, а поки повертаю слово до студії.